У нас зараз зима, але зима наша. Вона то холодно, то жарко. Діти дуже хворіють гострими респіраторними захворюваннями. Хворіють на ковід, я думаю, це питання у вас теж виникне. І ми дійсно бачимо, що найбільше хворіють діти молодшого віку, до чотирьох років. Діти постарше хворіють, хворіють менше, але теж це захворювання є. Такого спалаху захворювання нема, але наразі в основному це гострі респіраторні захворювання, в тому числі і ковід. Діти є діти, діти спілкуються, діти виходять на вулицю, діти з своїми друзями зустрічаються поза межами саме домівки, і дитина не повинна сидіти тільки в домівці, вона має спілкуватися зі своїми сверстниками. Тому все одно передача інфекції іде і нікуди від цього не дінеться. А ми, коли говоримо про дітей молодшого віку, ви ж знаєте, що в нас деякі дитячі садки вже почали працювати, тому спілкування дітей іде, і розповсюдження інфекції також відбувається.